Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. На цьому каналі у нас вже досить така велика аудиторія. Щиро вдячний всім, хто дивиться. Не забувайте підписатися, поставити лайк, відкоментувати або дизлайк, можете захейтити, це теж непогано, тому що якщо це викликає якісь емоції, то я вважаю, що ну, не так багато тих, хто виступає від, від сторони чоловіків, тому що дуже багато всяких різних історій розказують різні люди, але так, щоб хтось розказував свого чоловічого досвіду і навіть, можна сказати, відносився до чоловіків як до людей, ну це не дуже часто, наскільки я розумію. От. <clears throat> Тема сьогоднішнього уроку, вона не уроку життєвого, життєвого уроку, вона така досить е, незвична, тому що е, я от розміщую різні матеріали, там, в тому числі якісь там ранкові там вправи, які я роблю. Ну, треба сказати, що я, по-перше, до них дійшов за чотири роки і не починав там, ну, роки, може три-чотири, може більше, і не починав з того, що роблю зараз. От. І періодично зустрічаються такі от, як це сказати, такі заклики навіть самі до себе чоловіки кажуть, треба себе перемогти. І я згадую, що це ж багато де є оці там всякі мотиватори, там гуру, там хтось ще, які how bad do you want, тут там піднявся о четвертій ранку і одразу пішов розвантажувати вагони, пробіг марафон, там, заробив там два мільйони на крипті, і, і, і оце все безперервно, день за днем. І потім ще накидують, що справжній чоловік ще повинен те і це. Я скажу так, що, можливо, є різні такі ситуації. Одне діло, коли ти, наприклад, професійний спортсмен, я маю на увазі спортсмен, який виступає у серйозних змаганнях там, рівня чемпіонату світу, якихось професійних лігах. Для нього це дійсно, він знаходиться там з підтримкою великої команди і дієтологів, і лікарів, і тренерів, і умови в нього зовсім інші. І найголовніше, що він молодий, і в нього є певна така генетична, е, ну, він народився таким, хто може це робити. Для звичайної людини, такої як я, я вважаю, що ми дуже часто відносимося до себе гірше, ніж до хворої, наприклад, собаки або до гіршого кота, тому до, до хворого кота. Тому що, от, наприклад, коли в тебе захворіла собака або кіт, і там йому чи їй важко, ти бачиш, що от лежить там, чи не може там щось робити, чи немає апетиту, в тебе ж не виникає думки, треба перемогти цю тваринку, там, треба, треба вмотивувати хвору собаку, щоб вона зараз вийшла, пробігла, там щось зробила, там не почала не їсти, тому що треба там якось калорії рахувати чи щось ще. Ні, ти розумієш чудово, що для того, щоб Е, ця істота прийшла до тями, треба якийсь час, треба відпочити, треба розібратися, що, що сталося. Треба, якщо навіть гуляти, то потроху. Якщо там їсти, то знову ж таки потроху. І не очікуйте, що все це мине і все це пройде за один день. Це може зайняти і тиждень, і два тижні, і місяць, і декілька місяців, щоб тварина одужала. От у мене був алабай, і, наприклад, коли в нього була хвороба там одна, то ми його е, тільки на капельниці я його возив там три тижні через тиждень, там, і він потім ще там пару місяців приходив до, до себе, і ми майже не гуляли, я до нього ставився з розумінням і зовсім не хотів його перемагати. Тому, ну, якщо ви людина, яка робить більш-менш все, що може, і відчуває, що нема сил, то, ну, незважаючи на всі ці маніпуляції, заклики, що чоловік повинен те або повинен це, злітати в космос, пробігти марафон, заробити до сніданку мільйон і взагалі там, ну, бути там не знаю ким, ви віднесіться до себе, до себе не гірше, ніж до хворої собаки. Дайте собі відпочити, дайте собі можливість чогось не досягти, дайте собі можливість е, зрозуміти, що не всі мрії збуваються, не все, що ти хочеш зробити, не все ти зробиш, бо ти можеш робити все, що можеш, і воно все рівно не складеться. І невдачі – це теж нормально, не треба себе за них вбивати. От. І тоді життя буде продовжуватися, і будуть нові шанси, нові дні, нові якісь досягнення, можливо, вони не такі великі, але вони будуть. І навіть маленьке досягнення, маленьке зроблена справа, вона знову ж таки окрилює. Тому сьогоднішній урок, він такий <laughs> досить цікаве формулювання. Відноситесь до себе не гірше, ніж до хворої собаки. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.